Мікрорайон Promin знаходиться у північній частині міста. Його межами є вулиці Завокзальна, Ушакова та Кільцева дорога. На території мікрорайону знаходяться загальноосвітня школа номер сім, будинок культури, дитячий садок «Теремок», професійно-технічне училище, філія Міжрегіональної академії управління персоналом, гаражний кооператив «Мотор», фабрика «Сорт насіння овоч», управління механізації будівництва номер сімнадцять, підприємство «Тамбранс Україна» та інші заклади. Назву мікрорайон отримав від радгоспу «Promin», який був створений у Борисполі в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. На території мікрорайону Promin планується будівництво великого багатоквартирного житлового комплексу «Коло М» з об'єктами соцкультпобуту. Генеральним планом передбачено значний розвиток промислової зони в західному напрямку. Загальна площа мікрорайону чотириста гектарів. Бориспіль – моє misto.